Так, я хочу порівняти, можливо, комусь це пригодиться. Це ліхтарик Mammut burny і Travel Extreme colibri. Купляв я їх цього року, 2015-го, навесні. І куплялися вони як резервні ліхтарики. Один з них використовувати для походу, а наразі вони використовуються для ровера. Барні має два леда білий, один лед білий і один червоний. І два червоних. Працює максимум 60 годин, це якщо ідеальні батарейки, і б'є на 12 метрів. Також тут розписано, що є захист від води. Як його кріпити, показано, можна використовувати. Цей ліхтарик вийшов мені в 280 гривень, і це він був по знижці. Ось так його можна кріпити за допомогою цього шнурка резинки, або, як я його використовую для ровера, це за допомогою, ось так він закріплюється спереду на рулі або позаду на підсидільній трубі. І треба натиснути два рази, тоді вмикаються два білих леди, один червоний один раз, і ще один раз червоний стробоскоп. Ще один раз він вимикається. По своїй роботі зараз не видно, тому що дуже сонце є на вулиці яскраве. І я наразі задоволений цим ліхтариком. Якщо говорити про батарейки, То тут дві батарейки 2032. І є резинова прокладка, яка захищає від потрапляння води. Ліхтарик Travel Extreme colibri. Тут вже LED Cree використовується, він набагато потужніший, ніж ці дуті LED. По розмірам він є більший. Також є захист від води, працює при мінус 30. І є навіть ефект червоного стробоскопа із сигналом SOS. Ззаду розписано про компанію, де знаходяться телефони. Також розписані його потужності. 20 метрів 2 години, 10 метрів 8 годин. Вага. В цьому комплекті є вже маленька інструкція. Також параметри розписані. В комплекті він йшов із ось таким шнурком, за допомогою якого можна причіпляти його на шолом. Я не користуюся цим кріпленням, а знову ж таки для їзди на ровері ось взяв ліпучку. По акумуляторах це так само батарейки 2032.
І так само є резинова прокладка для того, щоб вода не потрапляла всередину. Також вони показують, що його можна за допомогою металевої скоби закріплювати на кепці. Ось така скоба тут є. По роботі нам потрібно натиснути один раз, і він працює. Вмикаються червоні леди ще один раз. І теж заглючив. А ні, ось працюють. З ефектом стробоскопа червоні леди. Цим ліхтариком я також задоволений. Єдине, що доводиться купляти ці батарейки, а не акумулятори, як я звик використовувати у ліхтариках. Це 2032. Ось єдиний, як на мене, це недолік цих ліхтариків. А так, кожен з них можна повісити навіть на ключі, тому що корпус пластиковий, вони легенькі і носити з собою навіть кожен день можна. Але подивимося так само, скільки вони пропрацюють. Все, дякую за увагу, підписуйтесь.